Всім привіт! Вже майже ніч на дворі, а я показую вам знов свій новенький фаленопсис. Я показувала вам його сьогодні в день у коротенькому відео шортс, і на сонячному освітленні він мав зовсім інший вигляд. А зараз от дивлюсь на нього, нібито це інший фаленопсис. Квіти втомлені дорогою, як ви можете бачити, вони такі пов'явші, але все ж таки я вже зараз уявляю, який то буде шикарний фаленопсис у домашньому квітуванні. Хто не бачив відео шортс, то скажу, це фаленопсис пастелло. Мати красиво його квітконоси немає можливості, бо навіть не знаю, де його вирощували. У нього три квітконоси, але вони всі дивляться у різні сторони. Квіти його кольору холодного бузка. Знаєте, такий нібито навіть з блакиттю. Ну, дуже красиво. І оцей перехід від бузкового до блідожовтого з таким, знаєте, білим напиленням, ну, краса, справжня краса. А губа, насправді, в нього губа гірчична. Така, знаєте, навіть темнувато гірчична, і переходить вона у більш жовтий, і кінчики вусиків такі біленькі. Ну, одним словом, фаленопсис неперевершений. Якщо хтось ще має сумнів, чи мати такий фаленопсис на своєму підвіконні, то я особисто раджу. Розетка в нього ще акуратна, не зовсім велика, але, ну, зважаючи на те, що все ж таки не віриться мені, що це дорослий фаленопсис, скоріш за все, це ще підліток. Коренева в нього суперова, гарна. Я його вже, як бачите, напоїла, бо він був висохлий. І такі листячка в нього, знаєте, нібито лопаті, і у той же час отак трішечки ось так до кінчика сходяться. Ну, одним словом, красива розетка. Але ж мова сьогодні вже не про цей фаленопсис. За день я вже на нього намилувалась. Якщо пана Жанна мене не підіб'є ще на якийсь фаленопсис, то фаленопсисів я вже наїлася. Начебто, знаєте, я вже про ніякий і не мрію. А може і мрію. Ну, хіба що шанелу хочу ще мати. Знаєте, що в світі існує панна Жанна із міста Луцьк, і вона обов'язково іще на щось мене підіб'є. Але Поки панна Жанна ще не знає, я придбала собі дендрофаленопсиси. Три. Ні, верніш за все, чотири. Четвертий ще дуже маленький, його я показувати не буду. Я його пересадила в мох. А ось ці три дендрофаленопсиси, вони вже дорослі, готові до квітування, і я вже навіть уявляю собі, що якщо в мене все вдасться, то по осені хоча б один із них, але повинен заквітнути. Як ви можете бачити, вони всі посаджені в кокос. В кокосі я їх залишати не буду. По-перше, я їх замочу у розчині шампуню для тварин від шкідників, бо по власному досвіду знаю, там, де дендрофаленопсиси, де дендробіуми, там обов'язково є павутинний кліщ або ще якась зараза. Рослина розмокне, і я зніму оці захисні чешуйки, скоринки, оці панчохи. Зніму саме тому, що під ними можуть ховатися шкідники. А по-друге, якщо починає гнити ризома, то оці скоринки скривають оту чорну гниль і можна побачити її вже ось тут на зеленому місці, а це вже буде запізно. Тож я завжди знімаю оці скоринки сухі на всіх рослинах, і на дендробіумах, і на катлеях, і на всі бульбові орхідеї я намагаюся якомога більше, не здирати, не терти, а там, де вона знімається, познімати оті всі панчохи. Рослини я придбала в групі Маріпоза у Олі Вовк. Ну, дивлюсь, що стан самих рослин дуже гарний, а от що стосовно коріння, то воно не живе. Тож не буде шкода його і обдирати разом із цією кокосовою скориною. Я в кокосовій скорині це однозначно залишати не буду. Я хочу пересадити їх у звичайну посадку, у ґрунт. Спеціально сьогодні сходила до магазину зранку і придбала ґрунт, який має назву кора пінії. Там суміш кори пінії і кокочіпсів. І, як на мій погляд, то буде найгарніший ґрунт для дендрофаленопсисів. Єдине, що, знаєте, це вже спроба номер, мабуть, 3. Не знаю, в мене дендрофаленопсиси чомусь не виживають. Всі кажуть, що це такі легкі рослини, а мої стоять-стоять, а тоді поскидають всі листя свої, а тоді посохнуть. Ну, одним словом, на сьогодні в мене є два дендрофаленопсиси, начебто зелені, <laughs> начебто живі, але квітнути вони вже другий рік не хочуть. Тож придбала іще три. І зараз коротенько вас з ними познайомлю. Це все гібриди. Купувала на обум, Тобто та квіточка, що сподобалась, то і брала. Головне, щоб ті квіточки були не мілкі, а розміру стандартних фаленопсисів. Перший дендрофаленопсис — це дендрофаленопсис King Dragon. Гарненький кущик, он навіть є молоденький зріст, який саме і дасть коріння для того, щоб підтримувати життєздатність ось цих всіх псевдобульб. Псевдобульб тут чимало, але знаєте, я їх роздивлялася і, ну, а ні, ось бачите, є квітлі, є. Бо хотіла вже сказати, такий здоровенний кущ, але жодного разу не квітнув. Ні, дві псевдобульби, бачу, в нього були квіти. Тож маю надію, що і мені він подарує свої красиві квіти. Друзі, назву цього дендрофаленопсису я не вимовлю. Прочитайте її самі, бо якщо я прочитаю, то ви будете сміятися. Сукатая, я б сказала. <laughs> Отак воно мені здається. Так, що ми бачимо тут? Гарні псевдобульби. Я шукаю, знаєте що, я шукаю, чи є хоч якась набухла почка, бо нових зростів тут немає. Але зараз я і нових почок ніяких не бачу. Але це слоненя. Такий, знаєте, височенький дендрофаленопсис, тож вважаю, що і квіти повинні бути крупненькі. Ну, подивимось. Як на картинку дивлюся, то мені дуже подобається. Дуже. Я взагалі люблю дендрофаленопсиси. По-перше, вони до півроку квітнуть, по-друге, квіти красиві. І зважаючи на те, що це моноподіальні орхідеї, вони не розкладають свої листя, і якщо їх поставити всі втрьох, то вони займуть місце одного фаленопсису. А квітнути будуть такими самими квітконосами з такою самою кількістю квітів, як і фаленопсиси. Третій Dendrobium King Dragon Peach. Ось це, його квіти мені сподобалися найбільше. Але зважаючи на розмір попереднього, то це ще так, знаєте, занадто молоденька рослинка. Їй, мабуть, ще треба буде іще один зріст виростити для того, щоб проквітнути. Ну, це моя думка, а там хто зна. А може він візьме і заквітне. Але я дивлюся, Що то був квітконіс? Ні, то був чохол, а квітконосу ще не було. Тож я так думаю, що цей дендробіум фаленопсис буде квітнути, якщо буде квітнути, <laughs> якщо виживе в моїх умовах, то із наступної псевдобульби. Ось такі в мене сьогодні вихвалялочки. Не знаю, чи здуріла я, чи що, але ну, так зірки показали, так карта лягла. Захотіла і придбала. Сьогодні в мене все. Ось таке в мене нове придбання. Не знаю, чи правильно я зробила, чи ні, але вже зробила. Тому бажаю всім миру, здоров'я і добра. Всім пока і до нових зустрічей. От як пересаджу, то покажу вам, що в мене вийде. Пересаджувати їх, скажу вам, важкувато, саме тому, що треба якомога більшу частину оцих скоринок зняти. Ну, зважаючи на те, що у цього дендрофаленопсиса живих корінців немає, то це буде зробити легко. А що стосується он тих, то я ще не знаю.